Шланг вакуумний 4 мм застосовують зазвичай в першому і четвертому поколіннях газових систем. У першому поколінні ГБО він необхідний для з'єднання вакуумного редуктора з колектором, для отримання розрідження і подачі пускової порції газу. У четвертому поколінні він необхідний для з'єднання редуктора, датчика тиску і колектора, для отримання інформації про розрідження і подальшої обробки отриманої інформації. Вакуумний рукав Fagumit виготовлений з еластичної чорної гуми. Посилення текстильних вкладок в нього немає. Передбачено під робочий тиск до 1 бара і максимальний тиск до 3 бар. Шланг стійкий до перепад температур і впливу вологи, води та інших атмосферних впливів. При монтажі слід обжимати місця з'єднання зі штуцерами спеціальними черв'ячними хомутами. Виробник пристрою – польський завод Fagumit СП. Для зручності випускається в бухтах по 25 метрів. Продукція даної торгової марки стала популярною в Україні і світі завдяки високій якості продукції, а також на високій вартості. Ціна на сайті вказана за 1 метр шлангу.